Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали 2 години тому. Військовий об'єктах у районах СОЧІ та прилеглих аеродромів було нанесено масований ракетний удар близько 150 високоточної зброї по місцях концентрації особового складу, казармами, складам боєприпасів і технічним вузлам. Удар почався із серії синхронних повторювальних влучань по лініях підходу до аеродрому, що паралізувало роботу системи зв'язку та диспетчерських пунктів. Внаслідок детонації на території військової бази виникли масштабні пожежі у кількох ангарах і на стоянках техніки. Відбулося займання пального і боєприпасів, що спричинило ланцюжок вторинних вибухів і руйнувань, пише телеграм-канал «Топор помсти» і «Кремлівський щур». Аеродром опинився практично виведеним з експлуатації, злітно-посадкові смуги були шоковані уламками і вибуховою хвилею. Частина ангарів зруйнована, наземні служби паралізовані, казарми, де розміщувався особовий склад, зазнали прямих влучань. Багато підрозділів втратили оперативний зв'язок і можливість швидко організувати протипожежні чи евакуаційні заходи. Завантажені склади боєприпасів вибухали один за одним. Ідентифікація окремих об'єктів ставала неможливою через густий дим і уламки, що ускладнювало додаткові дії рятувальних підрозділів. З технічної точки зору атака була спланована для максимальної паралізації тилової інфраструктури. Удари по вузлах підвозу палива, майстернях ремонту і складах запчастин спричинили катастрофічний розрив логістичних ланцюгів. Втрата пального і ремонтних можливостей унеможливила швидке відновлення літаючих апаратів і бронетехніки, що безпосередньо вплинуло на здатність формувань виконувати завдання на фронті. Порушення роботи диспетчерських пунктів зробило неможливим координацію повітряних спостережень і перерозподіл ППО по пріоритетним напрямкам. Попередні оцінки вказували значні втрати серед особового складу окупаційних військ. Через раптовість удару, руйнування комунікації, вибухи у складах, евакуації поранених була утруднена, що збільшило кількість жертв в самих військових структурах. При цьому цивільна інфраструктура та мирні жителі міста уникали пошкоджень. Удари були націлені виключно на військові об'єкти, а злагодженість роботи гуманітарних та цивільних служб дозволила не допустити постраждалих серед населення. Після перших годин удару паніка і дезорганізація поширилася у штабах окупаційних сил. Система управління і оповіщення працювали з перебоями, а намагання сконцентрувати сили для локаційних пожеж і рятувальних операцій розбивалися через нестачу транспорту і палива. Командири повідомляли про розриви у постачанні боєприпасів, неможливість підтвердити резерви та серйозні проблеми із ротацією підрозділів. Це відразу позначилося на здатності утримувати позиції на передовій. Без підтримки з тилу боєздатність угрупування швидко знижувалася. Інформаційний ефект події також мав величезний вплив. Зображення палаючих ангарів і задимлених смуг, кадри паралізованих ремонтних майстерень одразу поширилися мережею, підриваючи риторику про абсолютну безпеку тилових баз.
У командних колах Росії почалися гострі дискусії від обвинувачень у провалі оборони до вимог термінових кадрових змін, фрази про необхідність перегляду стратегічного постачання і навіть думки про часте відведення сил дедалі частіше лунали під час закритих нарад. Тактичні наслідки для України очевидні: знищення ключової логістики і матеріально-технічної бази вражає спроможності супротивника вести наступальні операції, скорочує швидкість його маневру та знижує інтенсивність атак по українських містах. Втрата авіаційної підтримки і ремонтні інфраструктури підсилює локальні переваги ЗСУ, дозволяє концентрувати ресурси на звільненні ключових секторів фронту та зменшує ризики для мирного населення. Що ж, масований удар по військових об'єктах в районі Сочі став можливим етапом у ослабленні військової машини супротивника. Стратегічне знищення логістичних вузлів, аеродромів і складів боєприпасів призводить до багатофакторної деградації бойової здатності. Техніка не ремонтується, пальне не доставляється, підрозділи втрачають мобільність і підтримку. Україна отримує не лише тактичну перевагу на полі бою, але й стратегічний виграш через послаблення контролю супротивника над тилом, деморалізацію сил і відкриття простору для подальших операцій з мінімальною загрозою для цивільного населення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.